Під одним із моїх постів е, чоловік написав е, відгук «Ні о чому». Цей пост набрав п'ятдесят тисяч переглядів, е, декілька тисяч лайків, декілька сот зберегли цей пост, цю інформацію важливу. І чоловік пише «Ні о чому». Є такі, е, таке направлення в науці, науці, називається конфліктологія. І там чітко описується, що є люди, які а, і якби искусственно создають конфлікти, і вони питаються негативною інформацією, негативними емоціями інших людей і виводять вас на конфлікт. Е, І вони цим конфліктом живуть, і вони навіть стають настільки залежні від цієї енергії, від цих конфліктів, що вони навіть готові віддати життя. Е, уважаемый підписник, шановний, <laughs> от що зробив ти? Е, скільки людей ти відправив, е, скільки людей ти допоміг заробляти гроші? От я, наприклад, відправив десять людей. Значить, десять людей заробили десь по тисячі євро. Відправив двадцять людей в місяць, значить, двадцять людей отримали по тисячі євро. Це вже двадцять. Відправив тридцять людей. І вони вже відправили, за- заробили вже тридцять тисяч євро, там плюс-мінус. А на цьому пості жінка працює два роки, і вона вже заробила, просто умножте, вона вже заробила десь під двадцять тисяч євро. Факт. Коротше, конфліктологія. От є люди, вони прям хворі, прям хворі цим, і вони хочуть виводити вас на негативну енергію, скандали, сплетни і так далі. І дуже часто такі якби хворі люди зустрічаються вам на житлі. І вони розуміють, що людина приїхала, вона виснажена, дорога, изранена, е, не від хорошої житті вона приїхала туди. І нет, щоб сказати: от, дружище, на там, попий чаю, ти молодець, ти добрався, ти добралась. Вони кажуть: а куди ви приїхали? Ми тут нічого не зарабатуємо, тут так погано. І люди такі: ага, що? Действительно, і там міняють роботу, уходять. І на самом деле це зло. От, ну, от так от збивати людей і просто, а ви ж то работаєте на цих роботах. І рабо, працюєте там місяць, два, три, півроку зазвичай. Ви просто хочете конфлікту і просто боїтесь за свої робочі місця, боїтесь, що якісь люди приїхали нові, вони кращі, і ворог українця за кордоном це інший українець і так далі. Так що, знаєте, цей, е, що є такі хворі люди, Особливо це перейшло в соцмережі. Їм лиш би насрать, обосрать і так далі. А вони нічого не стоять. Так що судіть по ділам. От як біблійська така істина, судіть по ділам. От що людина зробила, то вона зробила, то, то так і є. А якщо людина нічого собою не представляє, то думайте, чи варто їй довіряти, чи варто їй взагалі прислуховуватись до неї, або взагалі мати її в близькому оточенні. Так що конфліктологія. <laughs>